На Замковій горі друга частина. Ми дійшли до сходів униз на Андріївський узвіз. Тобто ми були на тій частині Замковій горі, потім ми, як ви пам'ятаєте, спустились вниз, потім піднялись на схил і сюди дійшли. Люди відпочивають на лавочках можна.
А я на горе.
От вам хащі, хащі, а тут місто. Ну, спустимось по цим сходам на Андріївський узвіз. Їх декілька років тому відреставрували, до речі. Вони були дерев'яні і вже всі рушились. Вже сухе було, потім залізні зробили. Це чудово. Вже спускаємось по цим сходам. Це так. Перша частина кам'яна, а друга така залізна. Такі пахаті сходи. Проходіть. Спустимось до Андріївського узвозу, і на сьогодні наша екскурсія буде завершена. Кому сподобалось дві частини прогулянки по Замковій горі, і якщо не підписався на мій канал, підписуйтесь на мій канал, буде багато ще цікаво. Ставити дзвонички, лайки, коментуйте, поширюйте український YouTube і підтримуйте. Та створюйте власний. Чим нас більше, тим краще. Тим паче у наш час. Під час війни за все українське ідентичне.
Молчанку, игру молчанка. Я ненавижу игру молчанка.
Вже ми спустились до Андріївського узвозу Замкової гори. Екскурсія на сьогодні наша завершується. Тож підписуйтесь на мій канал, буде багато що цікаво. Андріївський узвіз і Андріївська церква. А ми були там з вами на Замковій горі. До побачення.